Коли не працює телефон, телебачення та інтернет, головним інформаційним ресурсом для вінничан стане аварійна FM-частота 101,8 FM. Понад 60 місцевих виробників продають свої овочі та фрукти вінничанам за доступними цінами. Місце зустрічі – виїзд з Вінниці, поблизу Щіток. Study Tour to Poland – досвід проведення публічних консультацій та співпраці з громадянським суспільством переймали у Польщі вінничани. Вітаю! Час новин на телеканалі «Віта». Всі подробиці дня, що минає, в підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Українська енергосистема продовжує відновлюватись після 9 масованих атак росіян. На енергооб'єктах тривають аварійні та планові ремонти, повідомляють в Укренерго. В години максимального споживання вранці та ввечері в енергосистемі зберігається дефіцит потужності. Українців закликають користуватись потужними електроприладами у період найефективнішої роботи сонячних електростанцій з 9 до 15 години. Якщо обстріли продовжаться, міста знову може поглинути темрява. Як без світла залишатись в інформаційному просторі? Дивіться далі.
Зима буде однією з найважчих за три попередні роки. Такі прогнози озвучив виконувач обов'язків голови «Укренерго» Олексій Брехт. За найгіршим сценарієм, якщо Росія продовжуватиме масовані обстріли інфраструктури та об'єктів генерації, українці можуть залишатись без світла до 8 годин поспіль.
За умови цього сценарію, при наявності того обсягу імпорту електричної енергії, який ми маємо вже на сьогоднішній день, ми можемо мати обмеження потужності електричної енергії в критичні, будемо так казати, холодні дні величиною до двох черг графіків погодинних відключень, не більше.
У разі тривалих відключень електроенергії та за відсутності інтернету вінничан забезпечать резервним джерелом інформування. Без світла телефонний зв'язок може зникнути, а телетрансляція втратить сигнал. Аби в таких випадках не бути відрізаним від інформації та залишатись в курсі усіх подій, варто запастись звичайним радіоприймачем. У разі екстрених випадків вінничан цілодобово інформуватимуть на хвилі 101,8.
Говорить Вінниця в ефірі радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. Місто над Бугом.
Аби мати доступ до ефіру, потрібно мати портативний FM-приймач на батарейках, незалежний від мережі. Сигнал аварійної частоти буде доступний і в усіх автомобілях.
Аварійна лінія або аварійна частота, як ми її називаємо, радіо «Місто над Бугом», 101,8 МГц. Вона призначена для термінового інформування населення у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій, а також інформування про порядок дій населення саме в цих ситуаціях, в надзвичайних та нестандартних.
Місто над Бугом цілодобово інформуватиме вінничан у разі загрози з повітря чи будь-якої іншої екстреної ситуації. Повідомлятимуть про найближче укриття, пункти надання допомоги, збору чи евакуації. Безперебійну роботу радіокомпанії забезпечуватимуть резервні джерела живлення.
В даному випадку радіокомпанія переходить на аварійний режим роботи, вона працює цілодобово і 24/7 з оповіщенням з інтервалом щопівгодини будь-яка інформація для виживання громадян. У нас дуже потужні акумулятори, да, і генератори, і великий запас, тобто навіть якщо в місті Вінниці не буде світла, радіокомпанія може продовжувати працювати.
Аби залишатись в інформаційному просторі, варто заздалегідь зарядити павербанки, запастись батарейками, якими можна живити прилади в період знеструмлень. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Крафтова продукція за ціною нижче ринкової. У Вінницькій громаді стартував перший регіональний сільськогосподарський ярмарок. Понад 60 виробників з усієї області представили найрізноманітнішу продукцію – мед, овочі, випічку, м'ясні та молочні вироби, а також рукодільні вироби. Організували і благодійний збір на потреби бригади морської піхоти. Чи багато вінничан та жителів сусідніх сіл завітали на ярмарок у перший день, бачили наші кореспонденти.
Поживний мед, ліки, воскові свічки та медове вино. Усе це роками виготовляють самі, розповідає господиня Оксана Чудай. У вінницьких хуторах має власну пасіку, де разом з чоловіком роками займаються бджолярством. Це ремесло перейняли від батьків. Нині крафтові товари представляють на ярмарку.
Представляємо всю <laughs> бджолину продукцію, повністю апітерапія, все для лікування і для відновлення здоров'я. Це медок, це настоянки, воскова міль, підмор, бджолиний хліб, це пилок, трутневий гомогенат, маточне молочко.
Перший регіональний сільськогосподарський ярмарок поблизу села Щітки зібрав понад 6 десятків виробників з усієї області. Тут можна придбати різноманітну продукцію від солодощів, випічки та крафтового хліба до м'ясомолочних товарів, овочів та меду.
Це історія для вінничан закупитися по меншій ціні, аніж на маркетах, на базарах міста. І це історія для продавців безпосередньо, щоб вони могли реалізувати чим більше своєю продукцію за меншу собівартість. Що ми також додали обов'язковим разом з організаційним внеском, це донат на ЗСУ. А я нагадаю, ми збираємо на машину нашій новоствореній бригаді морської піхоти.
Свою городину із села Щітки на ярмарок привезла Ніна Бачинська. Капусту на продаж вирощує вже третій рік.
Ми гектар садимо, там капуста, там, ну таке все потрошки ми розсаджуємо. То ми овочевидництвом займаємося. Сорта зараз йде агресор. І це найкращий такий є сорт, який підлягає погодним умовам. Раніше були другі сорти, а зараз йде в основному агресор.
Закупитись продукцією від виробників на ярмарок прийшли як місцеві, так і жителі сусідніх сіл.
Приїхав капусти взяти, борошна взяти, подивитись, бо у нас базар за забором, а так тут вже зробили дуже гарно. Борошно я брав на базарі 220, а тут 170 на 50 гривень. Для пенсіонера це ж великі гроші.
Купити свіжі овочі, аби зробити запаси на зиму, Світлана Скорбун приїхала із Писарівки. Каже, тут асортименту вдосталь, а ціни нижчі ринкових.
Ну, прийшли подивитися, купити, скупитися собі. От купила капусти квасити. Зараз подивимось, ще щось купимо. Капусту я на ринку брала по 28-25, тут по 20 я взяла.
Такий ярмарок організували в рамках реалізації програми розвитку аграрного сектору Вінницької територіальної громади, аби підтримати місцевих підприємців і фермерів та популяризувати локальну продукцію.
От ми бачимо сільгоспвиробників, вони вирощують хліб, вони продають борошно, виробляють борошно і крафт хліба. Це така от синергія, до якої ми рухаємося. Це те, що ми хочемо, дрібний виробник, щоб у нас був повний цикл переробки. І ми не продавали борошно за кордон, а розвивали саме дрібний крафт, дрібну переробку. Ми хочемо ознайомити з великим переліком продуктів і відкрити можливості, які ще не вивчені містом наших виробників.
Окрім різноманітних смаколиків, на ярмарку є й рукодільні вироби – кошики з рогози, в'язані речі. Представити сімейну справу Ніна Левчук приїхала із села Гущинці Хмільницького району. Посуд із глини жінка створює вже 30 років.
Виробляємо гончарні вироби. З чоловіком у нас такий сімейний підряд. У нас де воно все з покоління в покоління передається. Займався мій прадід, дід, і перейшли ми. Це, як то казати, вже сімейне хобі.
Сільськогосподарський ярмарок облаштували на Немирівському шосе на повороті до села Щітки. Триватиме він до 3 листопада. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Завжди поруч з людьми, аби підтримати їх та допомогти подолати труднощі. 3 листопада працівники соціальної сфери відзначатимуть своє професійне свято. Напередодні майже сотню соцпрацівників громади нагородили у Вінниці. Детальніше в нашому сюжеті.
До них звертаються з проблемами, а йдуть з надією на її вирішення. Щодня соціальні працівники тримають руку на пульсі, аби вчасно допомогти тим, хто опинився в біді. Своє плече вони підставляють ветеранам, переселенцям, багатодітним сім'ям та дітям-сиротам, а також співпрацюють з центрами реабілітації, аби допомогти людям та дітям з інвалідністю.
Важливо те, щоб вінничани, всі люди міста і ветерани, наші члени сімей родин загиблих, померлих, вони завжди відчували опору, вони відчували повагу, вони відчували небайдужість кожного працівника. Разом із соціальними структурами, разом з громадським сектором ми плідно співпрацюємо і знаходимо соціальний діалог. Тільки разом ми можемо рухатися вперед і виконувати ті завдання і допомагати людям.
До дня професійного свята у Вінниці нагородили 95 працівників соціальної сфери.
Майже кожен день отримуємо звернення, от я особисто, з подяками. То швидко вирішили якусь проблематику, то швидко надали якусь матеріальну допомогу, то, ну, тобто це дуже великий спектр. І, знаєте, це важливо, тому що ці люди, які працюють безпосередньо в соціальній сфері, вони фактично через себе вони пропускають всі ті проблеми і ті виклики, які є в тих чи інших родинах, які потребують допомоги.
Загалом від початку 2024 року у вінницьких ЦНАПах надано понад 84 тисячі соціальних послуг, а сотні мільйонів з міського бюджету було спрямовано на соцвиплати вразливим категоріям вінничан. Катерина Соколюк, Аркадій Іпатов. Новини за день, телеканал «Віта».
Як залучати громадськість до прийняття рішень, бути активними, працювати у співпраці з неурядовими організаціями та будувати майбутнє міста та країни. Успішними кейсами співпраці між владою та громадськими організаціями ділились із вінничанами представники Польщі. Переймати новий досвід такого дієвого інструменту, як публічні консультації, до Варшави поїхали представники міста та громадськості. Двомільйонна столиця Польщі – Варшава. Сюди за новим досвідом в ефективній співпраці влади та громадянського суспільства приїхали представники Вінницької міської ради та громадських організацій. Візит організував польський фонд «Лідери змін» з Подільської агенції регіонального розвитку за сприяння програми «Study Tours to Poland».
Ми звикли до того, що коли в результаті виборів вибирається владу, та влада має за все рішати. Цей механізм є тільки частинно ефективний.
Тому що виявляється, що дуже багато подій, чи дуже багато проблем, чи дуже багато очікувань не пробивається через цей простий демократичний механізм. Тобто люди мають свої очікування, люди мають свої бажання, і тоді появляється проблема, як з цим працювати, як це донести і як на це відповісти також ефективно.
І тут партнером та підсиленням для влади стають неурядові організації, які максимально швидко реагують на потреби людей. Тож зустрічі для делегації побудували так, щоб учасники могли поспілкуватись з управлінцями Варшави, організаціями, які працюють у місті, почути про їхні стандарти співпраці. Досвідом того, як діє коаліція громадських організацій, ділилась Мартина Студзінська, представниця Федерації «Мазовія».
Organizacje pozarządowe.
Ми виступаємо як адвокати, інформуємо про вимоги законодавства до неурядових організацій. Можемо втрутитись, якщо місцева влада не йде на співпрацю. Врегульовуємо конфлікти, які можуть виникнути між самими організаціями. Лобіюємо інтереси неурядових об'єднань, щоб мати можливість створювати проєкти, які відповідають потребам наших членів.
Заради побудови такого ж діалогу Вінниця має підписаний меморандум про партнерство з мережею організацій громадянського суспільства «Місто з містів». Спільно з Подільською агенцією регіонального розвитку напрацьовують стандарти участі громадськості в прийнятті рішень міської ради в рамках ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд», до якої приєдналось місто.
Ми удосконалюємося, і дуже важливо, аби був такий діалог громадськість – влада або влада – громадськість, оскільки без такого діалогу важко комусь одному створювати як комфортні умови в місті, так і залучати мешканців до процесів прийняття рішень.
Уже 3 десятиліття у Польщі діє асоціація «Боріс», яка допомагає громадським організаціям в їхньому утворенні, а ще опікується створенням робочих місць для людей з інвалідністю, сиріт, колишніх в'язнів. Вейсман Збігнєв розповів колегам, що неурядові організації у Польщі захищені законодавчо, фінансування отримують від держави та місцевої влади.
Środki Unii Europejskiej są ważne, ale nie traktujemy tego jako donora, jako sponsora zewnętrznego, ponieważ jesteśmy częścią Unii Europejskiej i to są po prostu nasze pieniądze, które są przez Brukselę dystrybuowane.
Ми є членом Євросоюзу, і ми сприймаємо ці кошти як свої. Набагато важливішим для громадських організацій є кошти, які вони здобувають локально, тобто дотації від місцевих самоврядувань та допомога громадян, мешканців локальних спільнот, які передають таким організаціям різні обдарування.
O wiele ważniejsze są środki, które pozyskuje.
1,5% своїх доходів поляки обов'язково віддають саме на діяльність громадських організацій. Заповнюючи річну декларацію, обирають, на яку саме зі списку перераховувати гроші.
Вони говорять про те, що в них достатньо коштів. У нас зараз зовсім інші виклики в Україні, але Те, що ми рухаємося в правильному напрямку, привчаємо людей до того, що після закінчення війни я особисто свої кошти зі своїх податків можу офіційно спрямувати на діяльність тієї чи іншої громадської організації. Я буду знати, що я долучилася до того, що в нашому місті будуть впроваджені якісь суспільно важливі проекти.
У складі Варшавського центру соціального захисту сім'ї діє міжкультурний центр соціального розвитку. Щомісяця тут проводять біля 30 тисяч консультацій, надають тимчасовий захист і біженцям з України, опікуються пунктами, де вони живуть, асистенти супроводжують при оформленні документів.
Вони знають польську мову, тому якщо людина не може пояснити працівнику уженда, чи в лікарні, чи в будь-якому місці, якби що вона хоче, то ця людина-асистент допомагає. Вона йде, вони домовляються на конкретний день, годину і йдуть там разом.
Серед питань, які цікавили гостей, доступність двомільйонного міста для людей з інвалідністю, підтримка соціально вразливих та програми, які реалізує місто спільно з громадськими організаціями.
Є можливість для людей, які є опікунами дорослих людей з ментальними розладами. Є така можливість відпочити чи поїхати десь по справах 14 діб на рік і лишити ту людину, якою вона опікується, або десь в центрі, або навіть на території, де проживає ця людина, може туди прийти соціальна фахівчиня чи фахівець і доглядати протягом цих днів за цією людиною. Це дає можливість, звісно, людям, які є опікунами, трошки відпочити, перезавантажитись чи вирішити просто свої нагальні проблеми.
Чимало програм та проєктів у Вінниці йдуть в ногу із варшавськими. Громадські організації нашого міста мають амбітні плани, працюючи для людей, створювати унікальні кейси, якими згодом Вінниця ділитиметься з Європою. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта». Громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку» посприяла в організації навчально-стажувального візиту до Польщі представників громадських організацій та представників Вінницької міської ради, аби спільно вдосконалювати існуючі механізми співпраці з громадянським суспільством. Про важливість нового досвіду ми поговоримо з директором з розвитку громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку» Олегом Левченком. Пане Олеже, вітаю вас.
Добре.
Отож, в рамках програми Study Tours to Poland вже не вперше представники міської ради та громадських організацій відвідують Польщу. Який досвід потрібен був цього разу?
Ключовим проблемою нашого зараз сталості це формування довіри.
Довіра – це процес, який є постійним, коли вона формується як якість, і потребує належного підходу до того, щоб вона формувалася. Власне, поляки змогли збудувати дуже багато внутрішнього рівня місцевого самоврядування процесів, які називаються публічні консультації, багато інших інструментів, які дозволяють розуміти, чому влада пропонує ті чи інші рішення, як це виглядає, і належні консультації дають впевненість і розуміння, що влада говорить з нами. Це дає можливість сформувати ту довіру, якої нам зараз дуже-дуже потрібно би багато.
Ось цих публічних консультацій має бути більше в Україні.
Вони мають бути належним чином зроблені. Головне питання не в кількості консультацій. Ми можемо скільки завгодно говорити про те, що ми щось робимо, говоримо, але люди мають чітко розуміти, не стільки розуміти, чому це треба робити, як це має виглядати.
Результат.
І розмова йде про те, це що одна з вимог європейського нашого шляху – це зрозумілість і пояснення про те, що можна робити. Але ключовим в цьому моменті є не просто розмови, а відповідальність. Громадяни мають вибирати ті рішення, які пропонуються. Влада сама приймає рішення приймати чи не приймати ті чи інші рішення і нести відповідальність за це. Але громадяни можуть з альтернативних рішень вибрати, запропонувати і настояти про ту чи інше питання.
У Польщі ухвалено закон про Національний інститут свободи, який керує програмами підтримки громадянського суспільства. Що працює у нас і, власне, чи мають фінансування громадські організації?
Громадські організації сьогодні не обділені фінансуванням зовнішнім. Україна сьогодні мала б виділяти більше коштів саме на оборону і на ті речі, які потрібні для того, щоб вистояти. Тому сьогодні достатньо інструментів, можливостей і ресурсів для того, щоб громадські організації проявили себе. Ключове завдання громадської організації – це не імітувати демократію і не імітувати активність, а справді брати частину роботи на себе і нести. Найголовніше в цьому моменті – це збоку, поряд і разом робити ті речі, які потрібні для громади, щоб вистояти. Ключове питання – це не тільки військові, що дуже важливо, надважливо, але це ще й питання пов'язані з підтримкою людей, які поїхали з місць бойових дій окупації, ті люди, які потребують підтримки, це наші громадяни, які неповносправні або мають інші потреби в підтримці. Ми маємо дуже багато роботи, як громадські організації мали би більше говорити з владою про те, що можна разом зробити.
Власне, Подільська агенція регіонального розвитку стала партнером Вінниці в ініціативі «Партнерство. Відкритий уряд». Які стандарти напрацьовують?
Ми говоримо про в рамках цього напрацювання, але це ще починалося задовго до повномасштабної війни, про те, що має бути двостороння робота. З одного боку, має бути влада, певні стандарти запропонувати щодо консультацій, розмов і так далі. З прийняттям закону про публічні консультації це стало можливим більше. Проте, так само і громадські організації мають дотримуватися певних стандартів, норм. І одна з пропозицій – це сформувати разом такий кодекс, який би підтверджував про те, що ми кажемо, належна або Результативна громадська організація, яка прозора, звітує, готується і сама здійснює запити щодо аудитів і так далі. Це правила, це чесні правила, і якщо вимагаєш в когось, особливо влади, то маєш саме відповідати певним чином щодо тої чи іншої стандартів норм. І приклад європейських спільнот показує, що це дуже гарно працює, це підвищує конкурентність і дає можливість більше сформувати довіру як зовнішніх партнерів, так і в самій громаді. Публічні консультації підтверджують про те, що ми говоримо, і в цей момент цей знову підходу до демократії ми отримаємо дуже важливу можливість почути і сказати. Якщо навіть мою думку не приймуть, то я все одно хотів би, щоб я був в процесі. Я хочу наголосити, шановні громадяни, що ви є акціонерами цього міста. Якщо ви ігноруєте участь в активному житті міста, ви не знаєте або не хочете знати, то значить вашими акціями хтось буде користуватися. І навпаки, активна позиція, включеність в процес прийняття рішення, розуміння, розбиратися фахово в тому чи іншому процесі, дає можливість оперувати з владою, дискутувати. І, власне, тоді ти несеш відповідальність як справжній акціонер не тільки за результат, а й за процес, що дуже важливо.
От якщо говорити про ось таких акціонерів, у Польщі ми побачили, що частину свого доходу віддають, власне, люди на громадські організації. І тоді обирають, якій довіряють, яку фінансувати.
Я думаю, що це на часі буде. А сьогодні ми бачимо, що багато, багато мільйонів людей постійно підтримують наші Збройні сили, підтримують ті ініціативи, які потрібно підтримати. І ми сьогодні бачимо, що ця доброчинність, вона в роботі. Я думаю, що не прийде час після повномасштабної війни, що це ми запровадимо як постійну практику. І це, можливо, буде ефективним інструментом підтримки громадської організації.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був директор з розвитку громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку» Олег Левченко. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. У Вінницькій області викрили нелегальні казино, що загрожує організаторам та які гроші вони заробляли. У Вінниці стартував всеукраїнський турнір з тайландського боксу на честь спецпідрозділу ГУР «Артан». Скільки спортсменів вийдуть на ринг? Лабіринти, ігри, конкурси та сюрпризи для дітей, чиї батьки захищають Україну, переселенців та вразливих категорій, Гумштаб організував веселе дозвілля. Мільйони гривень кожного місяця на азартних іграх. Такий прибуток отримували організатори нелегальних гральних закладів на території Вінниці та області. Незаконний бізнес викрили правоохоронці. Вони обшукали 20 підпільних казино, помешкань, автомобілів фігурантів і вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, гроші, документи та чорнові записи. Організаторам схеми загрожує штраф від 680 до 850 тисяч гривень.
Задокументовано незаконну діяльність злочинної групи яка на території Вінницької області організувала функціонування нелегальних гральних закладів. До організації злочину причетні 8 осіб, 7 з яких вже повідомлено про підозру та вручені клопотання про обрання запобіжного заходу. На даний час триває слідство, встановлюються інші учасники злочинної схеми.
Далі до спорту. У Вінниці стартував щорічний відкритий турнір з тайландського боксу «Муай-тай». Змагання присвячені бійцям спецпідрозділу ГУР «Артан». Поборотись за нагороди всеукраїнської першості до міста над Бугом з'їхались понад 200 учасників і не лише з України.
Всеукраїнський турнір з тайландського боксу на честь героїв Артану розпочався не із запеклих поєдинків, а з церемонії нагородження. На ринг запросили бійців та тренерів збірної Вінниччини, які тріумфально виступили на вересневому чемпіонаті світу серед юніорів. У Бангкоку представники нашого регіону завоювали 5 медалей, 3 з яких золоті. Такий внесок вінничан допоміг збірній України посісти на чемпіонаті світу перше загальнокомандне місце.
І надзвичайно приємно, що сьогодні фактично вперше були чемпіони і призери саме Вінницької області. Віктор Торкотюк говорив про те, що це його мрія була від початку того періоду, коли він створив Вінницьку федерацію, очолив Вінницьку федерацію тайського боксу, щоб представники Вінницької області завойовували такі висоти на міжнародних турнірах.
Серед призерів чемпіонату світу Святослав Новак. На світовій першості боксер виборов бронзу, а після повернення додому почав активно готуватися до вінницького турніру. Тайландським боксом хлопець займається вже 10 років.
У мене майже вся сім'я займалася цим видом спорту, і я від батька пішов також в нього. Мені подобається те, що він взагалі розвиває силу духу, дисципліну та й взагалі дуже допомагає ставати стійким.
Президент Федерації тайландського боксу Вінницької області, а за сумісництвом командир спецпідрозділу ГУР «Артан» Віктор Торкотюк всеукраїнський турнір на честь спецпризначенців започаткував рік тому. Цьогоріч на змагання до Вінниці приїхали 220 учасників з 8 областей України, а також команда з Литви. Втім, гостей із-за кордону могло бути ще більше.
От хотіли приїхати і поляки, і чехи, але вони чуть-чуть складно, бо війна, вони ж не бачать тої ситуації, яку ми от бачимо. Але ці хлопці от з Литви приїхали, мали приїхати чуть от більше, менше. Але я впевнений, на наступний рік їх вже буде і більше, і більше.
Отримавши запрошення, литовська команда вирішила їхати до Вінниці навіть попри війну в Україні. Усе заради того, аби перейняти досвід у наших бійців.
Думаю, що в Україні найвищий рівень, хороша конкуренція. Це класний досвід для моїх бійців. З поїздкою жодних проблем. Дісталися Вінниці за добу.
Збірна Вінниччини з тайландського боксу одна з кращих в Україні вже не один рік.
Багато вінницьких спортсменів у збірній України, призери світу, чемпіони світу. Що можна говорити? Були серйозні вкладення, маємо серйозний результат.
Турнір з Муай Тай на честь бійців спецпідрозділу ГУР «Артан» триватиме у Вінниці до неділі 3 листопада. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Відпочивали, грали в ігри та спілкувались. 50 дітей вразливих категорій розважались в ігровому центрі. Влаштував захід для хлопчиків та дівчаток міжрегіональний координаційний гумштаб. Про емоції дітей розкажемо у сюжеті.
З'їжджали з гірок, скакали на батуті, проходили лабіринти. Півсотні дітей, сімей захисників, ветеранів ВПО та багатодітних родин розважались в ігровому центрі. Відпочинок з атракціонами, іграми, конкурсами та сюрпризами для них безкоштовний.
Встигли своїх младших братів і сестер покатати на горках. А так, ну і в шариках покупатися. Підемо ще з братом на батути. Ну, враження чудові.
Грався на батутах та на великому вулкані.
Розваги для дітей влаштували координатори міжрегіонального координаційного гумштабу в рамках акції «Діти мають право на дитинство».
І ми робимо все можливе, аби діти пільгової категорії, це діти військових, діти-сироти, багатодітні, діти ВПО, мали ось такі кілька годин в день, коли ми влаштовуємо заходи, кілька годин відпочинку, розваг, насолоди і забути про все те погане, що відбувається в нашій країні, а отримати позитив, енергію, гарний настрій.
Влаштовувати подібні заходи для дітей планують і надалі. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Це все на цю мить. Вже наступного тижня зустрічайте у цій студії мого колегу Олексія Літвінова. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.